Всім привіт, народ! Поки ви дивитесь свої коменти, чи ви там є, чи ви нема, я хочу сказати вам, випуск буде офігенним. Я хочу сказати, що ви ці 12 минут потратите не зря, ви їх потратите сміхом. І далі будуть ті люди, які пропіарили мене. Спасибо вам.
Скільки років?
Почти 19. А тобі скільки?
А скільки даш?
Ну, 15-14.
15.
Мастер просто возрастів, понимаєш? Людина вже, якби то видно, правда, да? Яка вже пожила, так не маленького, да? Ну, заметно, ну ти подивись просто на це лице, да?
Да.
Фу.
Привет.
Привіт.
А що так тяжко?
Та чаю вже стільки напився, я тобі чесно кажу. Вже важко.
О, Україна! <laughs> Молодець.
Конечно, джигіт, як мамка каже.
<laughs>
То есть у тебя елка каждый год все дешевле и дешевле становится.
Ні, кожний год вона виходить в плюс. Я її літом на прокат даю, поняв?
А, так ты вообще в плюсе.
Вона бабки мені зарабатує літом, типу.
Нихера себе.
Да, я її туди в Африку відправляю, поняв, там вони этот Новий год празднують.
Нормально.
Ну да.
А как обратно? Интаймом?
Да ні, обратно вони там цепляють на того, на оленя, короче, з носом тим красним, поняв, він назад її приносить.
Он бежит по небу.
Угу. Да. Нормальний олень, кстати, да.
А шо?
На, серьезно, ты не верил. Не верил, нет.
Привет.
Привет. Чё ты так тихо разговариваешь?
А щоб ёлочку не збить.
Понятно.
Та пошутив я, конечно, я цей просто так, типа, знаєш, інтим, типа, таке, типа, иш, типа. Ну ти поняла, да?
Да. <laughs> Понятно. <laughs> Ясненько. Я поняла. Чай пьешь?
Да. Кстати, вкусний, якщо ти там недалеко магазин є, можеш зайти і попитати Ява, ягідна поляна. Вообще бомбезний чай, я тобі реально кажу.
Классно. Спасибо за совет, вообще чётко.
Я тобі реально кажу, я вже не одній людині його посоветував, і не одна людина його вже сьорбає, і отстать від нього теж не можуть, бо чай реально офігенний.
Круто. <chuckles> А тебе кто посоветовал?
Да. А, кстати, щоб ти поняла, я щас розкажу історію з мого детства. От примерно таким самим вкусом чай пив мій дедушка.
А.
Це мені було десь год 8.
А.
І реально, щоб ти поняла, цей чай мені настільки запомнився, що я тільки зайшов в магазин, до них якраз прийшла тільки ця нова партія. Я його почувствував на запах.
Мгм.
Понімаєш?
Вот именно на запах.
Реально він пахне класно. Ну, якщо би ти щось почувствувала, то цей.
Не, ну как бы я не чувствую, да, далеко.
Ну да, ну чай реально класний.
<laughs>
Ну от я тобі советую, реально попий. Якщо ти не понравиться, цей, пиши номер карточки, я тобі верну 18 гривень.
Как тебя зовут? Да? <laughs> 18 гривен. <laughs> Понятно.
Я тобі реально кажу.
Я поняла.
А скільки ти рочків?
А сколько дашь?
Год 16.
Да.
Мастер, мастер, понимаешь? Екстрасенс, да.
А тебе сколько?
А скільки дасиш?
Ну, 18-19.
Ну, ти вгадала, да. Короче, я не знаю, посчитай сама. У мене 9, ні, 8, ну, короче, з 8 по 10 день народження, да, з 8 по 10 січня день народження, отак от.
А чё с 8 по 10?
А я, короче, мамка мене родила 8 числа.
Ну.
Понімаєш, на пробірочці на руки записали 9-го в лікарні, а виписали мене, типу, вже як 10-го я родився.
Ого.
Ну, нормально, я на 3 дня моложе, короче.
А. <laughs> Понятно.
І ще косней, да.
Ага. <clears throat> Классно.
Нормальна штука, я тебе говорю.
Да?
Да. Я, короче, вхожу в запой 6-го і заканчую десь 14-го.
А чё ты 6 начинаешь?
А просто 6-го праздник, знаєш, Різдво.
Ну да, знаю.
Ну я не п'ю.
<laughs> Так ты уйдешь в запой.
Ну я кинув, понимаешь, я даже кинув курить, щоб ти поняла.
<laughs>
Я став на путь істинний. Да.
О. Ого, ну это опасно. <clears throat>
Да, я сам не знаю, що за мною твориться, реально щось криша поїхала, надо вертатися назад.
Так это ж хорошо. <clears throat>
Я не спорю, да, я, кстати, да, я трошки пожирнів, да.
Да.
Я важив, короче, 50 кілограмів, був спортсменом, понимаєш, гончої породи, як говорить мій друг Ромашка, чи говорив, ти понимаєш, такий качок, а типу, ні, реально, у мене груди були такі офігенні, я тобі чесно кажу. Може, спортсмен був, понимаєш, 50 кілограм важив, а зараз 65 таке стало, понимаєш, жирненьке, крупненьке таке. Ну, зато красиве. Ти заскрінила, да?
Да.
Бля. Я там був красивий?
Откуда ты знаешь? <laughs> Да, красивый, красивый.
Хорошо.
<laughs> Вот это я тебе говорю, ты уматывай, пацан.
Да, кстати, ти не думай, оце все, що я тобі розказував, це не було наігране. Це реально є такі моменти з моєї житті. І таких моментів у мене в житті отако, понімаєш?
Да?
У мене навіть тут шрам на лобі десь є із-за того, що я головою стукнувся об камінь, коли був малим.
<laughs> Как так?
Реально, у мене навіть на животі, щоб ти поняла, і зліва, і справа є ці порези, короче.
Мгм.
Маленькі шрами пооставались. Із-за того, що я, короче, коли катався на лижах, в кущі заїхав.
<laughs>
Не, в мене нормально в житті всякої херні було.
Ну круто, ты крутой пацан. <clears throat> Смешной. <laughs>
Спасибо. Я втомився. Скільки я записав уже? Щас. Секунду, секунду. Вау, аж 13 минут. Все, йду спать. У мене виходний.
А, спать идешь? <clears throat>
Та ні, ти що, прикалуєшся, я просто так, типа, потом, типа, поняла, перемотаю, типа, все, я пішов спать.
Да я понял. Ну да, типа, я понял.
Ну да, ти поняла.
<laughs>
Там були репери. Єс, ти бачив чувака того?
Да.
В натурі?
В натуре. В реальности.
Да ти що, він так гнав, капець, там стоїть такий ду-ду-ду, скажи.
Реально в натуре. В натуре, в реальности реально все было.
Вау, в реальності реально все було. Надо запомнить, чувак, ти вообще бешеный пес. Красавчик.
Я дикий.
Да, воно видно, що ти бешений.
Не-не, дикий, дикий, дикарь, дикарь.
Дікар, да? Тебе що, йожики покусали, да, коли ти був маленьким?
Мазь, дикарь. Мазь, дикарь, говорю, мне похуй.
А, клас.
Стой, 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 стой.
Ти не дрочун, надіюсь?
Ну, мої руки поки що тут, а бачу.
А, ну хорошо, окей. <laughs> А то тут всі
Все нормально. Та ні, я понимаю, я знаю, тут гітаристів отако, вони всі так, знаєш, наярюють, там шарманки, різні штуки, є такі, да.
такі.
Привіт.
Привет. Как дела?
Привіт. Нормально, пацани, а у вас як?
Нормально. Добре.
Живі, да?
Так.
Був. Клас. Спасибо, що подіграв.
Чуть страшненький.
Хто ти?
Да.
Да ні, ти що, ти красавець. Спитаю мамки, вона скаже, що да. А мамка херні не скаже, я тобі реально кажу.
How you? И что у вас?
Yeah, I'm fine and you?
Ладно, ой.
Вау.
О, це всі дівочки?
Я родился.
Нет, тут мальчик.
Де?
Что, не видишь сразу, видишь?
А, типа я? А, та то нормально, то херня. Я знаю, я можу бути і дівочкою, да.
Що робиш?
Нічого, дивлюсь на вас. Чотирьох.
Не чотирьох.
Нас шістьох.
Шістьох. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Вас шестеро?
Кондор.
Боже, та що це за кущ такий, ух?
Кущ калини похилилася. Мама, кому ж ми молилися?
Йолки-палки.
Ну, рассмеши ты меня. Попробуй. Меня очень тяжело рассмешить.
В натурі?
Да, я человек.
Хорошо, давай дві загадки я тобі задам.
Ну, давай.
Що то вночі біле по стінам повзає?
Белая?
Да, ще й по стінам повзає.
С подвохом загадка?
Возможно.
Не знаю, сейчас.
Сказать?
Ну, говори.
То муха в ночнушке. Хорошо, дальше. Що то біле серед поля стоїть?
Да блин, что тебе все белое?
Може бути і сіре.
Ага. Заяц.
Ні.
Ну, ты сказал, белое или серое, да? Ну, нет, заяц.
Ну і чорне, знаєш, є разных цветів. Цветов. Холодильник.
Посреди поля? Ночью?
Ні. Ну, може і ночью.
Ну, посреди...
А знаєш, що там робить холодильник?
Шо?
Мій холодильник де хочу, там і ставлю.
<laughs> Ладно, получилось.
Мастер просто, понимаешь, Вася. Зеленский, когда меня увидел, сразу сказал: у этого малого потенциал, понимаешь?
А, ты этот, на рассмеши комика типа был?
Да нет, ты что, я там ни разу не был. Я туда просто идти не хочу, знаешь, если я туда пойду, я оттуда сейф вынесу, что там ті 50 тисяч, знаешь.
О, ну вообще.
Ну, конечно. Ну ти бач, да, мої таланти. <laughs> Чувак, <laughs> ти такий інтересний, я тобі чесно кажу. <laughs>
А что так?
Не, реально, тебе внешность прикольна. Класно.
Да?
Да, от твої волоси тебе прям доповнюють, знаєш, ото по саму катушку.
Понравилось. Ну, гелем.
Она тебя в СИЗО. Ты засадишь ей в очко, а она тебя в СИЗО. Ты засадишь ей в очко, а она тебя в СИЗО. Ты засадишь ей в очко, а она тебя в СИЗО. Ты засадишь.